Шановні колеги, у дві тисячі двадцять другому році вийшла оновлена версія Міжнародного стандарту якості для медичних лабораторій ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Для лабораторії CentroLab завжди дуже важливо бути на рівні європейських лабораторій по технічній компетенції. І наша акредитація за оновленою версією це підтвердила. Атестат акредитації підтверджує технічну компетентність лабораторій на відповідність міжнародним стандартам якості. Всього в Україні за цим стандартом акредитовано близько п'ятдесяти лабораторій, із них лише дванадцять саме за оновленим стандартом. Пацієнтам важливо обирати лабораторію, яка має саме оновлену акредитацію, тому що це, по-перше, підтверджує високу якість результатів досліджень, а по-друге, результати досліджень таких лабораторій признаються лікарями і клініками по всьому світу.